Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Кадрові ротації в РНБО. Секретарем Ради національної безпеки і оборони України став Олександр Турчинов. Відключення світла неминучі. Залізний аргумент монополіста – Одеса перевищує ліміт споживання. Ярмарок чуйності. Дипломати та відвідувачі передсвяткового заходу збирали кошти на медичне обладнання для обласної дитячої клінічної лікарні. Президент оновив склад РНБО. Секретарем Ради національної безпеки і оборони України став Олександр Турчинов. Відповідний указ вже розміщений на сайті президента. Посада секретаря РНБО була вакантною з серпня місяця, після відставки Андрія Парубія. Окрім ситуації у Донецькій і Луганських областях, одним з найважливіших завдань нового секретаря РНБО буде стабілізація внутрішньополітичної ситуації в Україні. Радбез має стати центром прийняття рішень на виклики національній безпеці. І хоча цієї ночі в зоні АТО не пролунало жодного пострілу, Україна ще не стояла перед такими викликами в галузі оборони, як сьогодні, наголосив президент.
У нас не було жодного обстрілу, жодного порушення режиму припинення вогню. І сьогодні ми ставимо надзвичайно відповідальні завдання щодо імплементації і реалізації мирного плану президента України. Роботи попереду надзвичайно багато.
Глава Української держави також поінформував, що стратегія розвитку безпекової галузі буде представлена вже найближчим часом. А з сьогоднішнього дня починається підготовка засідання РНБО, а також бюджету в галузі безпеки та оборони. Навіть у цій складній ситуації ми повинні знайти різні виклики, які дозволять нам найбільш ефективно використовувати кожну копійку, констатував Порошенко. Одесити запасаються свічками та ліхтариками. Графік віялових відключень діє в Одесі вже більше тижня. Але енергетики його не дотримуються. Без світла городяни сидять від 2 до 4 годин на добу. Зношені електрощитові не витримують перепадів напруги, виходять з ладу і побутові прилади. Аби розставити всі крапки над «і», за розпорядженням Одеського міського голови відбулася зустріч громадськості та депутатського корпусу з керівництвом обленерго. Які висновки зробили і що чекати від енергетиків надалі, дивіться у сюжеті.
Одесский городской голова провел экстренное совещание по вопросам веерного отключения света в Одессе. Основной вопрос, который обсуждался – несоответствие отключений графику, который ранее был подан представителями облэнерго.
Основные жалобы о том, что отключения проходят вне графика, и люди боятся заходить в лифт, потому что неизвестно, когда он может остановиться, и как доедет ли человек этот, либо останется в лифте. Выходит из строя бытовая техника.
Помимо веерных отключений, отсутствие электроэнергии в некоторых домах продлевается из-за поломок в результате резких скачков напряжения. По словам энергетиков, веерный график был разработан с целью навести порядок, ведь ранее отключение света происходило без предупреждения, что вызывало социальный бунт среди населения города и области, но не приносило при этом никакого эффекта.
У нас существует ряд графиков отключения, начиная из ограничения мощности потребителей, это промышленность. Второй график – это ограничение потребления потребителей по потреблению. И третий график – это так называемый веерный график, который мы разработали буквально полторы недели назад и начали уже практически работать по этому веерному графику.
Как было заявлено ранее, график разработан с 8 утра до 10 часов вечера. В общей сложности одесситы сидят без света от 4 до 6 часов в день. Управление отключениями происходит по команде диспетчера «Укрэнерго».
Заведомо знать, сколько нам доведут на отключение мощность, мы этого знать не можем, и мы этой ситуацией не владеем. Если график разработан на отключение с утра с 8:00 до 10:00, то команды на отключение, понятно, что мы получаем не ровно в 8:00, потому что в 8:00 система, энергосистема Украины, она еще поддерживается в нормальном состоянии. Когда уже видят, что есть дефицит в мощности, тогда нам доводят график на отключение. Поэтому начало отключения может быть как в 8:00, так и в 8:30, иногда в 9, иногда в 10.
Напомним, с появлением графика веерного отключения электроэнергии в городе произошел световой коллапс. Под отключение попали медицинские учреждения, детские сады, школы и другие учреждения, которых не должно касаться веерное отключение электроэнергии.
Практически в 90% школ не совпадают графики отключений с заявленными. Я подчеркиваю, 90% школ и детских садов. Это раз. Два. Здравоохранение. У нас есть несколько случаев, а именно стоматологическая поликлиника 3, детская больница 3 и дом ребенка «Солнышко». Подчеркиваю, дом ребенка «Солнышко». Это те учреждения медицинской сферы, которые требуют постоянного нахождения в помещении, где есть свет.
Одесский городской голова призвал представителей облэнерго найти варианты для того, чтобы минимизировать время отключения света в детских и учебных заведениях, а также, составляя графики, учесть то, что в январе начинаются каникулы, которые продлятся больше месяца.
Мы вступаем в пору, когда скоро и Начнется активная стадия каникул, будут работать наши театры, другие театры проводить утренники, обеспечивая проведение каникул детям. Сможем ли мы как-то технически выполнить, чтобы в первую очередь, я еще раз повторюсь, детские лечебные учреждения нашего города обезопасить от отключения, минимально вывести их, и наши культурные программы, чтобы были все выполнены, я имею в виду это театры, кинотеатры, в которых запланированы новогодние детские каникулы.
Гривня знову подешевшала. Ціна на купівлю долара на чорному ринку підскочила і становить в середньому від 18,80 до 19,20 гривень. В одеських обмінниках курс долара був 16,40-16,53. При цьому ні долара, ані євро немає в наявності майже в усіх пунктах. За прогнозами деяких аналітиків, курс долара на міжбанку до нового року може досягти 20 гривень. А стабілізувати гривню вдасться лише навесні влітку 2015 року, коли почнуться переговори щодо Донбасу. У цей час очікується поліпшення на міжнародному економічному тлі, і це дозволить стабілізувати падіння гривні. Тим часом, за повідомленням окремих ЗМІ, Кабмін збирається закласти до держбюджету 2015 курс гривні на рівні 22 за долар. В уряді начебто вважають, що це буде відповідати реальній ситуації. З Чорнобильською катастрофою в Україні пов'язано дві дати. 26 квітня 1986 року навічно увійшло в історію як день найбільшої аварії за час існування атомної енергії. А 14 грудня вважається днем завершення будівництва саркофагу. Ліквідаторів, які рятували світ від невидимого ворога, ніхто не забув, стверджує наш кореспондент Катерина Чабан.
Відлуння страшної трагедії на ЧАЕС відчутне і досі. Одна з головних проблем чорнобильців – здоров'я, яке з кожним роком погіршується. Кошти на оздоровлення даної категорії передбачені у відповідній міській програмі окремою графою. А ще в Одесі діє міський центр диспансеризації та психосоматичної реабілітації осіб, постраждалих внаслідок катастрофи.
То, что было создано и выделяются ежегодно деньги на их обследование, и все они проходят бесплатно, это прекрасно, потому что все эти обследования, они очень дорогостоящие, там и иммунологические, и рентгенологические исследования. И самое главное, что в этом году мы впервые сделали такую акцию и обследовали 158 человек, вдов умерших ликвидаторов.
У день вшанування ліквідаторів, які, жертвуючи здоров'ям і життями, працювали на передовій, міський голова вручив почесні нагороди та сертифікати на матеріальну допомогу.
Я как офицер, сегодня как мэр города, представители городских органов власти, мы гордимся вами, гордимся теми, кто живет в нашем городе, нашими земляками, которые либо были участниками, либо каждый в разной своей степени вышел тогда на передний край борьбы с трагедией, которая нас постигла всех в 1986 году.
Спасибо вам огромное за то, что вы сделали. И вы можете всегда знать, что в мэрии наша команда будет делать все возможное для того, чтобы поддержать вас.
Нині в Одесі понад 2,5 тисяч чорнобильців. Наше місто одне з небагатьох в Україні, де, незважаючи на складне економічне становище, не скоротили жодної соціальної програми. Навпаки, керуючись принципом адресної цільової допомоги, зробили їх ближчими до людей.
Город не остается в стороне, и дополнительно к государственным гарантиям ежегодно в городской целевой программе оказания социальных услуг и других видов помощи незащищенным слоям населения отдельным разделом прописываются те моменты, которые связаны с социальной защитой, дополнительной социальной защитой граждан, пострадавших вследствие аварии на Чернобыльской катастрофе. В этом году по городской программе было выделено почти миллион гривен. Это помощь вдовам тех, кто, к сожалению, умер вследствие аварии. Это ликвидаторам одноразовая помощь, которая дается либо 26 апреля, это день трагедии, либо вот 14 декабря, это день чествования наших ликвидаторов.
Серед питань, які найбільше хвилюють чорнобильців – здорожчання медикаментів. Причому у муніципальних аптеках вони на порядок дорожчі, аніж у приватних. Таку ситуацію Геннадій Труханов назвав неприпустимою та пообіцяв, проблему вирішать у найкоротший термін. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Четвертий благодійний дипломатичний різдвяний ярмарок відбувся в Одесі. Мета заходу – збір коштів на медичне обладнання для обласної дитячої клінічної лікарні. Ярмарок вже став традиційним, тож і цього року зібрав величезну кількість одеситів і гостей міста. Національні пісні, танці, кухня різних народів і, звичайно ж, різдвяна атмосфера у наступному сюжеті.
Різдвяні пісні, новорічні сувеніри, ялинки, іграшки і національна кухня різних народів. Це вже четвертий благодійний різдвяний ярмарок, організований за ініціативою Одеського дипломатичного клубу. Урочисто відкрили захід представники влади міста і області та дипломатичного корпусу, акредитованого в Одесі.
Я желаю вам всем мира, прежде всего мира, спокойствия в нашем городе. Сегодня совместно с дипломатическим корпусом мы должны сделать, и мы сделаем, что город Odessa будет особым городом в нашей любимой Украине. Город миролюбивый, город спокойствия, город примирения для всех сторон. Мы обязаны это сделать совместно.
За 4 роки проведення благодійного ярмарку дипломатам вдалося істотно допомогти медичним установам. Цього року зібрані кошти підуть на закупівлю медичного обладнання в лікувальні установи Одеси та області.
Сегодня день, очень серьезный день.
День благотворительной ярмарки, дипломатической. Посмотрите, как погода благоволит нам всем сегодня. Чудесный весенний день. Чудесный весенний день. Природа создала все условия, что для всех тех, кто желает прийти сегодня и помочь, купить что-то здесь, и эти деньги пойдут на благотворительность, они сегодня с удовольствием придут. Не помешает ни погода, погода, наоборот, поможет выйти из дому и всем прийти сюда.
Для одеситів ярмарок – це ще одна можливість познайомитися з національними особливостями різних народів.
Мы представляем национальное ремесло из Перу с натуральными вот материалами, как тыква, кожа, кость, керамика, шерсть лама и шерсть альпаки. То, что можете видеть вот здесь, и ручная работа, handmade. Вот такая посуда, чтобы пить мате. Чай мате – это южноамериканское растение, которое пьется вот через эту трубочку. И здесь идет ручная работа авторская. Это из тыква.
Така різноманітність представлених виробів, солодощів і новорічних сувенірів допомогла одеситам провести час з користю для себе, а головне – допомогти маленьким дітям.
Второй год уже принимаю участие. Мне нравится все. Мне нравится, особенно нравится концерт, детки, которые выступают, это умиляет. И такой праздник, рождественское настроение. Ну и разнообразие сувениров, елочных игрушек и, конечно же, национальные кухни. Это все вкусно, интересно. Приятно, что люди ходят, пробуют, интересуются.
Творити добро легко, коли заради цього об'єднується величезна кількість небайдужих людей. Адже дітям потрібно допомагати вірити в диво, особливо напередодні таких свят.
Я уверен, что одесситы очень отзывчивые, добрые люди. Одесситы и Одесса наша в основе своей строилась со взносов, благотворительных взносов в том числе. Поэтому и такая инициатива, уже четвертый раз проводится ярмарка. Я только за, поддерживаю и сегодня участвую с удовольствием. Благодарю дипломатический корпус, который проводит четвертую ярмарку и оказывает помощь нашим детским лечебным учреждениям, заведениям, для того, чтобы покупать туда оборудование, аппаратуру, которая крайне сегодня нуждается в наши лечебные учреждения.
Дорогие одесситы, с наступающим Новым годом!
Одеські правоохоронці затримали групу осіб, які промишляли крадіжками автомобільних номерів. Знявши номерний знак, зловмисники ховали його, а господарю машини залишали записку з контактним номером.
Звісно, послуга була не безкоштовною. Коли власник додзвонювався, йому озвучували суму викупу. У середньому повернення держномера обходилося від 200 до 300 гривень.
Перечислив деньги на мобильный номер, оставленный фигурантами, преступники говорили местонахождение номеров. Как правило, это место было подобрано заранее и находилось рядом. Например, как канализационный люк, сливная труба. Первичными мероприятиями было установлены анкетные данные, адрес проживания преступников. И в ходе санкционированного обыска совместно с прокуратурой Приморского района были изъяты вещественные доказательства, а именно записки в виде схем, потому что преступники не запоминали даже, где находятся номера, что в день, за ночь совершалось более 15-20 эпизодов.
Провівши санкціонований обшук в одному з приватних будинків на Слобідці, правоохоронці вилучили там державні автомобільні знаки, мобільні телефони, а також майже 50 схематичних записок. У такий спосіб зловмисники фіксували місця, де було сховано чергову здобич, адже точне місце знаходження своїх схованок вони не запам'ятовували. Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці розшукують спільників, а також проводять роботу щодо виявлення нових груп грабіжників. Відчути себе птахом легко. Цими вихідними в фітнес-клубі «Стрекоза» на Лідерсовському бульварі відбувся унікальний захід – перший в Одесі фестиваль з флай-фітнесу. У фестивалі брали участь клієнти та інструктори системи фітнес-клубів «Стрекоза». Детальніше розповість Катерина Чабан.
Флай-фітнес – новий, оригінальний, що не має аналогів напрямок фітнесу. Тренування проходять в спеціальних гамаках у підвішеному стані. Виконуючи різні вправи в польоті, ви не шукаєте точку опори на підлозі, а навчаєтеся взаємодіяти з силою гравітації. Стан невагомості дозволяє розслабитися суглобам, а тілу витягнутися від верхівки до п'ят. За допомогою систематичних тренувань зміцнюються м'язи пресу, спини, верхнього плечового поясу, поліпшується гнучкість всього тіла, значно зменшуються обсяги тіла, а зайві кілограми зникають просто на очах. Відсутність ударного навантаження сприятливо впливає на хребет і суглоби.
Мы предлагаем постоянно новые направления фитнеса. Одно из новых направлений – это Fly Fitness. Это новое, очень интересное направление групповых занятий в специальных гамаках. Все занятия проводятся в воздухе, преодолевая силу гравитации. Занятия очень хорошо воздействуют на организм, укрепляют руки, позволяют растянуть мышцы, суставы, связки, развивают совершенно другие функциональные возможности организма. И для людей, которые тренируются на протяжении многих лет, Это возможность выйти на новый тренировочный уровень, развить свои возможности в плане, допустим, акробатики, в плане растяжки.
У програмі фестивалю були представлені майстер-класи за такими напрямками флай-фітнесу, як флай-йога і флай-акробатика. Це просунуті рівні флай-фітнесу. Флай-акробатика дозволяє виконувати різні акробатичні елементи у повітрі, а також з'єднувати їх в акробатичні зв'язки, в результаті чого народжується неймовірно красива танцювальна композиція. А флай-йога дозволяє поліпшити розтяжку в короткі терміни. Також на фестивалі всі бажаючі могли познайомитися з даним напрямком на уроці «Флай. Перша зустріч».
Это очень хороший силовой тренинг, на котором затрачивается очень большое количество энергии. Прорабатываются практически все группы мышц. И пресс, и талия, и спина, и мышцы ног. Находитесь на высоте в стадии полета и чувствуете себя как маленьким ребенком, всегда находясь в такой невесомости. Где можно еще воспользоваться, сделать сальто на высоте.
Вид на самом деле непростой, он достаточно сложный, поскольку люди приходят с разными целями и задачами, соответственно, относятся по-разному. Кто-то говорит тяжело, кто-то, наоборот, в абсолютном счастье, в абсолютном восторге, потому что так как мышцы работают на этом виде, они не работают так нигде. И это дает им больше возможностей на других групповых программах и в тренажерном зале соответственно.
Найяскравішими та незабутніми моментами фестивалю стали виступи учасниць. Красиві, неймовірно ніжні постановки, яскраві костюми, які учасниці підготували власноруч, добре підібраний музичний супровід – все це сприяло створенню особливої атмосфери заходу. Провели майстер-класи і підготували композиції для показових виступів клієнтам інструктори групових програм системи фітнес-клубів «Стрекоза» Корнілова Світлана, Попова Ірина, Лаврова Оксана, Поляруш Наталя та Максимова Олена.
Это что-то новое, что-то интересное.
Очень напоминает гимнастику воздушную.
Да.
Очень красивый, нежный, женственный вид спорта. Очень хотелось себя в этом попробовать, и нам нравится.
Будем пытаться воплотить в реальность надежды нашего тренера.
Она у нас самая лучшая.
Сальвадор Далі говорив, у чому сенс літаючої машини, якщо у людини є зовсім інший інструмент для польоту – душа. Флай-фітнес – це політ тіла і душі. В системі фітнес-клубів «Стрекоза» вас завжди чекають нові види групових занять та свіжі ідеї для звичних програм, яскраві фітнес-події, змагання та конкурси. Команда «Стрекози» – це люди, які живуть фітнесом, ентузіасти здорового та активного способу життя. Тому зволікати не варто. Тим паче до Нового року «Стрекоза» підготувала ще багато цікавих заходів і вигідних пропозицій. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
На цьому у мене усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках. Залишайтеся на нашому каналі, та якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. На все добре!